Аби запобігти пожежам та шкідливому впливу вихлопних газів, в Івано-Франківській громаді штрафують за неправильне встановлення генераторів. Протоколи складають інспектори муніципальної варти. Продовжить тему Тетяна Дадак.
За останній тиждень інспектори муніципальної варти склали шість протоколів за порушення правил розміщення генераторів.
Були порушення по встановленню генератора заблизько до стіни. Людям, е, люди скаржились на те, що у вікна задувають вихлопні гази від генератора. Інспектори виїхали оперативно, е, склали адмінпротокол, зобов'язали підприємців генератор перенести в інше місце.
Протокол про правопорушення направляють на розгляд адміністративної комісії виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради. Там і будуть встановлювати розміри штрафу. Проте, кажуть муніципали, людей одразу не штрафують, починають із профілактичних бесід.
Кожен день приходить по п'ять, по шість звернень. Це так, ну, постійно, стабільно. Ну, ми стараємося всюди встигати. Зараз у нас є обмаль людей в інспекції, тому що велика частина людей служить. Але стараємося закривати звернення десь усно, десь якщо люди починають, ну, щось не, не розуміють, не хочуть розуміти, деколи пишемо приписи, стараємося з людьми знайти спільну мову, пояснити. Якщо людина з нами йде на контакт, ми нічого навіть деколи не пишемо, ніяких ні приписів, нічого. Просто стараємося з людьми вирішити ситуацію мирно.
Разом з інспекторами йдемо перевіряти, як у середмісті дотримуються правил експлуатації генераторів.
Саме в цій ситуації генератор розміщений на значній відстані, так як вимагають правила благоустрою. Порушень правил благоустрою я не бачу, тобто згідно норм все відповідає, тому зауважень ніяких ми робити не ма-, не маємо підстав.
Поруч працює ще один генератор, та от стоїть він неправильно. Через це на власника закладу муніципали складають припис.
Згідно правил благоустрою, генератор має бути встановлений більше шести метрів від суміжних будівель і стін. Якщо стіна глуха, то можна один метр ставити від стіни. Також поруч генератора не має бути паливно-мастильних матеріалів. Якщо вони пролились, їх треба засипати піском. Також є, що якщо генератор перевищує вісім кіловат, то він має бути в захисному кожусі одягнений, щоб знизити рівень шуму і щоб на нього не потрапляла волога.
Днями через порушення правил безпеки поводження з альтернативними джерелами електроенергії загорівся генератор. Він знаходився на балконі франківської багатоповерхівки. Вогонь охопив квартиру та офіси, які були у цьому будинку.
Перш ніж включати, потрібно перевірити стан електропроводки. Не можна змішувати різні види мастила, заправляти генератор можна виключно вимкненим. Якщо ви вже вмикали і потрібно дозаправити, то потрібно дочекатися, щоб всі запчастини охолонули. Не залишайте пальне біля генератора, адже воно може спалахнути. Не змінюйте самі конструкцію електроприлада і завжди майте під рукою вогнегасник порошкового або вуглекислотного типу.
Аби надалі надзвичайних ситуацій не виникало, рятувальники просять не легковажити та дотримуватися вимог до використання генераторів.